Это часть только детских лекарств, которые я использую для своих детей.
Доньки киянки Ольги Стефанишиної хворіють ледь не щомісяця. Молода мама змушена витрачати майже пів зарплати, аби підіймати малечу на ноги. Купує переважно іноземне, аби не експериментувати зі здоров'ям малечі. Впевнена, воно хоч і дорожче, але якісніше.
Лекарства от кашля, от насморка. Иногда у нас бывают бронхиты, осложнения, ангины и так далее. Ну, все знают, как маленькие дети болеют. В Украине нет аналогов антибиотиков детских. То есть все антибиотики, которые производят национальные производители, это взрослые таблетки.
1 марта ни один импортный препарат не сможет пересечь границу Украины.
Такий невтішний прогноз від організації пацієнтів ЮКАП. Тут пояснюють, ліцензування ввели, а процедуру видачі взагалі не прописали. Немає ані структури, яка видаватиме дозволи, ані критеріїв. Законодавчу ініціативу тут розцінюють не інакше, як лобіювання інтересів вітчизняного виробника, яке, впевнені, неабияк нашкодить здоров'ю співвітчизників.
На сегодняшний день не определено, кто на самом деле будет принимать решение, выдавать лицензию или не выдавать. Тот, кто получит эту возможность, он единственный в Украине будет принимать решение, быть фармкомпанией в Украине или не быть. А примерно на сегодняшний день идет речь о 30 тысяч гривен до 30 тысяч долларов. Это на один продукт, чтобы получить эту лицензию.
Чи не найбільші проблеми виникнуть у важкохворих співвітчизників? Дитяча онкологія, гемофілія, лікування хворих на ВІЛ, СНІД залежить переважно від імпортних ліків. Опозиція вже зареєструвала протилежний законопроект, який скасовує норму про ліцензування імпорту.
Нововведення критично звужує доступ українців до якісних медичних препаратів. До прикладу, 100% дітей і вагітних жінок, хворих на діабет, наразі рятують імпортним інсуліном, а 95% онкохворих дітей – імпортними препаратами. Іншими словами, ціна питання – виживання найслабших. Єдиний вихід – скасувати нововведення, доки вони не набули чинності.
У Мінздоров'я ініціативу колег із Держслужби лікарських засобів теж не зовсім поділяють. Визнаючи вимоги цього закону виконати неможливо. У міністерстві кажуть, фармвиробники і без цього закону проходять трирівневий контроль якості ліків. Якщо додасться ще один, ті іноземні ліки, які таки прорвуться на територію України, однозначно здорожчають.
Згідно з цим законом вимагається, що той контроль якості, який на виробництві здійснив іноземний виробник в Україні, він має провести повний контроль за всіми показниками якості, і уповноважена особа має це засвідчити. Це коштує від 20 до 30 тисяч гривень на кожну серію.
Процедуру ліцензування в МОЗі пропонують не скасувати, а відтермінувати. Відомство вже подало на розгляд Кабміну законопроект, яким пропонує надати виробникам 3 місяці на підлаштування до нових ліцензійних умов. А саму процедуру ліцензування розпочати з 1 березня наступного року. Що думають про таку ініціативу міністерства та як оцінюють реакцію пацієнтів на їхню творчість власне автори закону, Державна служба лікарських засобів, невідомо. Від коментаря вони відмовилися. Тим часом Ольга, готуючись до нових умов домашнього лікування, перераховує нечисленні пляшечки ліків з позначкою «Зроблено в Україні».
Перекись водорода, Украина, Тернополь. Но я сомневаюсь, что я ребенка своего только перекисью смогу лечить.
Марина Євтушок, Андрій Верстюк, П'ятий канал.